Виявилося, що Анастасія Приходько читає російські пабліки Маріуполя. В Маріуполі пишуть російські пабліки. Зараз все прекрасно. І Анастасія Приходько хоче нам розповісти, як прекрасно зараз в Маріуполі.
Я іноді заходжу і дивлюся на пабліки міста Маріуполь. Я виступала там останній раз у 2019 році, почався карантин. І там життя таке, ну, типу, це місто було завжди російським. Вони все відбудовують, якісь магазини, все свята святкують, ялинка, люди.
Ялинка у них є. І люди є. Та ви що? А місто ніби завжди було російським, каже нам Анастасія Приходько, прочитавши російські пабліки, російські пропагандистські пабліки Маріуполя. І Женя Фешак слухає, ну, знаєте, великий експерт в цих речах, що Анастасія Приходько, що Женя Фешак, і Фешак при цьому ані чичирк, Люкс ФМ, Андрій Садовий. Добре, його дружина Кіт Садова, ну, зрозуміло, що Садовий. Як це так виходить? Як виходить так, що співачка, яка вже неодноразово попалилася на проросійській поведінці, приходить у львівське медіа, львівська радіостанція Люкс ФМ, і просто там переповідає російську пропаганду. Звісно, в пабліках Маріуполя, які стали російськими пабліками, будуть розповідати, як там все прекрасно у Маріуполі, як там відбудували якийсь квартал, куди позаселяли росіян, і всі вони там прекрасно собі живуть, до них Путін вночі на крису їздить. А ось це відео наступне, друзі, послухайте цих жінок. Це Маріуполь.
Мы просто живем бомжами. Вот это все время мы живем бомжами. И у нас никакой надежды нету вообще получить квартиры в этом доме, вернуться в свой дом. Хотя бы хоть какой-то угол был.
И все письма наши возвращаются на Пушилина. А Пушилин посылает в райадминистрацию нашу приморскую. Там все смеются, прям в глаза в наглую говорят: мы с вас смеемся, как с дураков. Ну дайте нам на старости пожить в своих квартирах, умереть в своих квартирах, в конце концов-то.
2 года.
Я вот инвалид второй группы, я без жилья.
Оккупанты продают квартиры, а нам не дают.
Второй группы, я без жилья.
Оккупанты продают квартиры, а нам не дают.
До речі, чули, ця жінка сказала "окупанти" на камеру в Маріуполі. Уявіть, що для цієї жінки в Маріуполі сказати.